Маємо хороший час для того, щоб слухати Слово Господнє, в ньому навчатися, ще й ще дізнаватися. Я більш як впевнений, що завжди на таких служіннях багато з вас вже нічого нового не почують, ви вже це чули. Але от в мене недавно був такий випадок, буквально вчора. Сестра приходить, дуже плаче, вона має від домашніх гіркоту, має від домашніх муку, її домашні роблять їй неприємність, їй від того дуже трудно, тяжко. Я кажу такі слова: вір, Господь допоможе. Вона каже, та слава Богу. Думаю, це, типу, вона що не знала цього? Це стільки років віруюча. Ну що ж я такого сказав? Вір, ну, може вона прийняла це як пророче слово, не знаю, але є речі, які ми просто знаємо, ми це розуміємо, але інколи нам треба нагадувати. Нагадувати, і в нас укріпляється дух, укріпляється віра. І ми знов ніби маємо сили знов і знов проходити те, що приготовлено для нас. Це всім треба пройти. Мені, вам, всім, кожному. Треба пройти певну такий шлях, такий хрест, бо це іздавна Христос сказав, чашу мою будете пити, так? Служіння моє будете звершувати, так? А вже дати по праву, по ліву, це вже Отець вирішить. Але слава Господу за все, що до цього часу могли дойти. Ви знаєте, брат Олег говорив про рідних, що і так би хотілося, щоб і рідні спаслися, і так далі. Дійсно, це є болюче питання, стільки багато наших рідних, не знаючи Господа. А от різні є такі моменти, як цієї сестрички, є проблеми вдома. І деколи просто вже не вистачає сили, деколи просто хочеш, як ця сестра каже, мене вже я би хотів відказати, я десь думаю, мене Господь не любить, я для Господа як сміття, як саме останнє, як таке непотріб. Я собі думаю, мудро сказала та жіночка, коли Христос не міг помогти їй в її нужді, і каже, хіба заберу в дітей хліб і кину псам, а вона каже, і пси би хотіли їсти ті крохи. Все залежить від твоєї віри, все залежить від твого настрою, як ти себе бачиш. Людина себе деколи малює собі, що як прийде, як брат Олег казав, думав, що в Господі одні недостатки, одні обмеження, а прийшов, а в Господі благословення. Це якщо в тебе правильно мозок настроєний, правильний настрой твій. Що для тебе благословіння? А дехто наоборот, так і прийшов до Господа і так і каже, я колись, от замітьте, деколи люди кажуть, я як в світі був, і аж так з насолодою говорять. Я як в світі був, у мене і бізнес був, і то був, і то був. Чому? Настрой трошки інакший, так? Настрой неправильний, і він все пам'ятає, що у світі було добре, а тут якісь неустройства. Як ти настроєний? Олег, наприклад, правильно настроєний. Він каже, прийшов до Господа і не обмеження, а одні благословення і радість. Слава Богу. Все треба. Яків однажды теж сказав в своєму житті, все проти мене, коли і Веніаміна забрали, Йосипа не стало. Веніаміна хочуть забрати. Він каже, все проти мене. Як ви думаєте, це було все проти нього чи як?
Чи це було за нього, за його сімейство, щоб в день голода їм не загинути, а мати хліб? Слава Господу! І так дбає за нас Господь. Так за нас дбає Господь, за кожнісінько. Я деколи думав так, що за мене як за служителя Бог мої нужди знає, а за ту сестричку в куточку, може, деколи забуває. Так може бути? Ні, але за кожного знає Господь. Є написано, що він до лиходіїв був причислений, але поніс всі ті гріхи, так, беззаконня на собі, щоб дати всім життя, слава Господу. І коли два розбійники стали, і один його злословив, казав, що ти там інших спасав, бери спаси нас, себе. То інший казав, ти чи ти Бога не боїшся, так говориш, ми заслужено страдаємо. А він ж нічого не робив. І просто сказав тут такі просто слова, така просто правильна настройка, правильна мудрість. Просте, він ж, правда, цей другий розбійник не сказав щось мудрого, просто успокоїв того, бо каже, ти глупість говориш. Нічого такого великого не сказав, правда? Що йому відповів Христос? Сьогодні будеш зі мною в раю. Ви уявляєте собі? Прості слова чоловік сказав, каже, спинив другого глупця, каже, та як ти можеш таке говорити, ми заслужено страдаємо. І сказав за такі слова, каже, сьогодні будеш ти в раю. Хай би нас Господь благословив, і навіть ті всякі трудності в кожного є. Сестра, коли мені вчора жалілася, я собі думаю, і в мене є, вже не хочу їй казати, бо думаю, вряд ли її тим, може, і укріплю. І в мене є якісь трудності, і бачу, в кожного є якісь трудності, в кого є свої, в кожного свої. Когось болить за те, я вже сьогодні говорив, когось може боліти іспитання за те, що тебе потоптали, десь тебе на тебе не звернули увагу, гордість твою пронзили, так, і тебе це вже болить. А хтось навіть не зверне на це увагу. Хтось хоче, щоб в нього було всяке устройство в домі, а хтось живе теченням. Що дав Господь за то, слава Богу? В кожного своє є іспитання. Для когось це не іспитання, для тебе це іспитання, для когось це не іспитання, а для тебе це іспитання. І всім нам треба це пройти. Тому що, скажімо чесно, і карає Господь. Бо давайте я вас хочу трошки приземлити, я розумію, що гарно говорити слова віри, але я хочу сказати, а навіть то, що допущено в нашому житті, не по заслугах? Брати і сестри, давайте будемо чесними, не по заслугах? Я думаю, що не по заслугах. А знаєте що? Бо по заслугах було би більше. Це не по заслугах, дійсно. Нам дано. То, що ми несемо, це є дуже маленький процент з того, що би могли нести, але по великій милості і любові Господь нам чуть-чуть допускає, бо каже, який батько, який любить сина, не карає, так? Каже, батьки нас карали, не знаю, чи там на певний час, а цей карає нас на життя вічне. І каже, в Коринфянах гарно Павло каже, що Судимі, ми караємось Господом, щоб не бути засуджені з чим? Світом цим. Тому слава Господу за все. Кожен, хто з нас до сьогодні, що проніс, що пережив, за все слава Господу. Щиро це скажіть. Слава Господу! Бо Господь не дав більше, ніж ми могли знести. Господь мудрий і настільки стратегічний, про все подбав. Він все добре наперед це побачив. Він бачив, хто скільки може знести. Він бачив, кого в чому треба іспитати і кого до чого привести, до якого стану, щоб він був угодний перед Господом. Сьогодні брат Тарас говорив на початку служіння за ту воду і піщу від Господа, яка є добра для нас, для того, щоб накормитися духовно. І якщо ми чули, було і пророче слово, щоб ми наповнялись, каже, ось вода є, чого ви ходите кругами? Я би хотів зачитати місце з Писання, щоб ми пороздумували над тим, дивіться, в Ісаї 55 розділі, я з перших віршиків читаю таке слово. «Спраглі, ідіть усі до вод, навіть і ви, у яких нема срібла, йдіть і купуйте, споживайте, ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Для чого вам відважувати срібло за те, що не хліб, і надбане трудами своїми за те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте благо, і душа ваша нехай насолоджується жиром». Ось такі Господь слова говорить. Каже, спраглі. Що ж ви такі смішні? Ну, це звернення найперше, на чому хочу акцентувати, до спраглих. Щоб ми були спраглі, дійсно. Якщо є спраглість, в духовному я маю на увазі, якщо є бажання від Господа отримати щось, якесь, як казав Тарас спочатку, оцю духовну піщу, щоб ми накормились, то треба прагнути. І каже, спраглі, ідіть, ідіть і купуйте. Хтось може сказати, та я що, може, я що, хто я такий? Я може такий не дуже розумний. Навіть ті, що без срібла, навіть якщо ти духовно небагатий, іди і купуйте. Хоч так дивно сказано, так, навіть ті, що без срібла, купуйте. А що це за така купівля без срібла? Ви таке бачили? Це є велика милість Господня. Слава Господу. Ідіть і без срібла купуйте. Беріть, не відважуйте, не трудіться для того, що не дасть. Сьогодні Господь сказав, осуєтились. Можна працювати своє трудове життя, віддавати для того, що не насичує. Для того, що нічого не збудує, що нічого не дасть нам. Ні в цьому віці, ні в наступному. Хай би нас Господь благословив. І далі 10-й віршик говорить такі слова, дуже хороші, я би хотів, щоб ми на це звернули увагу. І як дощ і сніг сходить з неба, і туди не повертається, але напуває землю і робить її здатною родити і вирощувати, щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним, але виконує те, що мені угодно, і звершує те, для чого я послав його. Отже, ви вийдете з веселощами і будете проваджені з миром. Гори і пагорби будуть співати перед вами пісню, і всі дерева будуть в полі рукоплескати вам. Замість терня виросте кипарис, замість кропиви виросте мирт, і це буде на славу Господа, у знамення вічне, незламне, слава Господу.
Якщо ми прийдемо до Господа, ми в програші не залишимося. Ми бідними більше не будемо. Ми будемо багаті в Господа, а далі від твого настрою. Далі від твого настрою. В чому ти бачиш багатство в Господі? Але як важливо, що сьогодні бути спрагненим від Господа, напитися, як вже було сьогодні сказано неодноразово, напитися, наїстися. От каже, прийдіть, пийте ту воду, каже, так, їжте, пийте то молоко і вино, прийдіть і отримайте. Друге місце, яке дуже похоже до цього, це Євангелія від Івана, 4 розділ, 14 віршик коло колодязя до Самарянки. Він казав такі слова: «А хто питиме воду, яку дам я, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам я йому, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Які хороші слова. От такі хороші слова. Каже, хто буде прагнути і прийде і буде пити, я дам йому таку воду, що більше не захоче пити. І не тільки того, що не захоче пити, а ще й стане джерелом. Уявіть собі, стане таким місіонером, стане такою людиною допомоги. Він дасть і іншим, хто захоче пити. От сестра прийшла до мене. Я не хочу це хвалити, бо я взагалі, якщо чесно, дійсно був в суєті. Я був ще в думках де що мав. Сестра щось говорить, а я просто сказав стандартні слова. І вже став якимось джерелом води, навіть то не подумавши, може на це дуже сильно не акцентувавши увагу. Як є добре, щоб ми могли бути цим джерелом води і іншим дати напитися. І от я був у вас минулої суботи, і до мене було слово сказано, що я втрачаю мир, і це істинне слово, я вам свідчу, що так є, що я будь-що втрачаю мир. Не хватає мені миру, треба мир берегти, було слово до мене. І я над тим роздумав. Я роздумав над тим, чому втрачаю мир. І от тут пропонує Господь, хто праглий, приходьте, пийте цю воду живу, і не будете хотіти пити, будете насичені. Знаєте, я собі так думаю, як я живу, чим я удовольствуюсь, чи насичений я взагалі життям, чи добре мені все, чи все те, що хочу, маю. Думаю, та де, Господи, та ти сам знаєш, скільки я ще чого не маю, скільки мені ще треба, як ще всього багато, і так там не злагоджується, і там щось не так все, якби я хотів. Що ж так нема миру? І так в собі всередині відчув таке слово, а що ти для того зробив? От слово було в мене сказано, молися і працюй над тим, щоб був мир. І я собі почав наблюдати, де я втрачаю мир, від чого. Я пам'ятаю, я відкриваю ранком очі і так собі згадую всі свої дні, як я живу. І в мене в першу чергу взяти там, перечитати, що там за ніч ті тривоги і так далі, перечитати то все. А потім, що ще скільки робіт є недороблених, скільки ще всяких справ. І я тим зразу заряджаюся новинами, що війна ще до закінчення не йде, справами, які в мене є. І я такий, знаєте, коли мене то аж виплюсне, розумієте? Який може бути мир? А потім собі таке внутрі теж таке чую себе слово. А Слово Боже, а Слово Боже теж так сказано. Знаєте, сам про себе я злапав себе, що Слово Боже читається тільки для приготовлення проповіді.
Тільки для приготовлення проповіді. І я став перед Господом як якесь таке ничтожество. І кажу: Господи, прости мене. Дай мені сили молитися і вникати в Слово Твоє, що є джерелом води, яка дійсно закриває всяку справу, щоб я міг вникати. А не тільки для проповіді скоренько перебігтися по місцях, там якась думка і готова, щоб було проповідь. Щоб я мав можливість вникати в Слово. Це ж Писання дає мир. Дивіться, як гарно це каже самарянка. Як почула, що є така вода, що вже не треба не будеш хотіти пити, каже, то дай мені такої води, щоб я вже не ходила черпати сюди. Знаєте, теж носити на спині ту воду. То дай мені ту воду, я б теж хотіла таку воду пити, щоб, ну, таку мати воду, щоб вже більше не хотіти пити, не ходити сюди черпати. Що він їй сказав? Поклич свого чоловіка. До чого тут, Господи? Правда? До чого тут чоловік? Йде питання про воду живу. Він хоче, щоб людина поставила все на місце. Щоб людина, хочеш мати живу воду, вона не буде, як написано, нічого чисте в нечисте не війде. Ти мусиш поставити все на місце. Поклич свого чоловіка. Нема. Правильно ти кажеш. О! Починається істина. Починається правда в твоєму житті. І тих 5, що були не чоловік тобі, так? І цей, з ким ти живеш. Ти мала 5, і цей тобі не чоловік. Починається правда. Починається істина в житті. Відкривається все. Як важливо, щоб ми розуміли, що щоб мати оцей мир, щоб мати від Господа цю піщу, накормитися, напоїтися Господом, потрібно все робити в істині. А як знати, що істина? І от я кажу, сестро, ти хіба не знала того місця з Писання? За щось забула. Треба вникати в Слово. Дивіться, як є гарно написано. Дуже важливо. Я хочу зачитати з притч, 14 розділ. Каже, страх Господній – джерело життя, що віддаляє від сітей смерті. Коли ти боїшся Господа, коли ти боїшся, то є джерело життя, ти живеш. І віддаляє від сітей смерті. От сатана прийшов красти, звести, погубити. І в нього є завдання що? В нього є завдання всячески тебе взяти в ту сіть смерті, щоб ти загинув, щоб ти не жив. Але якщо в тебе є страх Божий, ти будеш від того віддалятися. Я знову задаю питання, як мати цей страх Божий? Як розуміти, що Богу не подобається, і боятися йому нарушити? Знов треба знати його волю. Знов треба знати, яке його слово. Каже, два зла зробив народ мій. Мене, джерело життя вічне, залишив, а вибили собі нові водойоми, які не можуть, не здатні тримати води. От сьогодні людина так і робить. Але перед тим я би хотів зачитати, дивіться, як гарно є написано в псалмах, 137-й псалом, другий віршик. От який є Господь великий, який є він знатний, сильний, могучий, скільки ми про нього не знали, скільки б він не мав в собі мудрості і сили. Але дивіться, наскільки він підняв слово своє. 137-й псалом, другий віршик каже: «Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від всіх імен Твоїх». Від всіх імен Твоїх Ти вище своє слово зробив. Слово Господнє, друзі, є вище від всіх імен Господніх. Він навіть вище своїх імен підняв слово своє. Каже, спочатку було слово, і слово було у Бога. І оце слово сьогодні нам подається. І як важливо вникнути слово. В 118-му псалмі Давид дуже багато говорить, що словом твоїм, откровенням твоїм, який я зробився. Я став мудріше всіх вчителів, старців і так далі. Тому що словом твоїм. Як важливо, брати і сестри, щоб ми вникали в Слово Господнє. Тому що Слово Господнє, воно і виробить цей страх Божий, який є джерелом життя і береже від сітей смерті. І напоїть нас водою, тою, якою вже не будемо хотіти пити. Чому так людина бідненька бігає? Чому так от замічаєш, людина шукає? От в неї є проблема. Вона прийде до служителя. Як ти, брате, щось треба рішати з моєю проблемою? Ти їй сказав, що служитель скаже? Служитель що, розкаже їй анекдот, чи розкаже якусь байку, чи якісь, прочитає, як равін, якусь мудрість книжну, їй скаже, що скаже служитель? Мудрий служитель, який не хоче сам і себе кинути в проблеми. І їй помогти. Що скаже? Куди він направиться? В Слово Боже. А людинка пішла в другому брату, іншому служителю, а ось той зробить помилку і скаже їй якусь мудрість, китайську, японську. Може, він зробить помилку. Ай, і той служитель не зробив помилку. До пророка піде, може, там він зробить помилку. У Откровенні в 20 розділі, в другому розділі, 20 віршиком до одної з церкви каже, маю проти тебе, що ти дозволив. Що дозволив? Попустив. І Ізавелі вчити. А що Ізавель вчила? Хіба погано, називаючи себе пророчицею? Хіба погано, дивіться, як добре, коли є пророки в церкві. Так добре, слово скаже. Але є проблема. Вона не говорила слово Господнє від Господа, а вона вводила людей, що робити? Ідолослужіння і ще щось. Що було? Хто пригадує? Як? Любодіяти. Любодіяти і ідолослужити. От вона такі речі вчила. І вона, то не є добре. І от людина бідна шукає, шукає, та в служителя хоч. І по 20 років віруюча може бути сестра, брат, і шукає до служителя, до пророка. А побачить, той мудрий братик так говорить, піде до нього, а ось він зробить помилку і не в слово. І тому Тимофій каже такі слова, В другому посланні Тимофія, в 4 розділі, каже, що буде час, коли здорове вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які би тішили слух, і від істини відвернуть слух, і навернуться до байок. Чому так? Тому що так легше. Так легше. От самарянинка, вона правильно зробила. Вона почула, що є вода жива. І вона не почала крити, там, а та все нормально, тут все в мене добре, ти там просто не знаєш. А вона сказала, та як є. Сказала за чоловіка, добре, ти кажеш. І коли він їй все розказав, вона каже, бачу, що ти пророк. І їй не цікавило, який курс долара, і їй не цікавило, як вона далі буде жити. Вона каже, ось ви кажете, юдеї, що в Єрусалимі треба, наші кажуть батьки, що на цій горі де треба поклонятися. Вона шукала цього, як поклонятися. Вона шукала, вона бачить, що є істинне слово. І сьогодні це істинне слово є тут. І якщо ти любиш Господа, а слово не читаєш, то це погано, бо каже, вникніть, бо воно говорить про мене, ти ж любиш Господа. Звідси тільки буде благословіння. Тому Петро в другому посланні так і каже, до того ж ми маємо найдостовірне пророче слово, і ви добре робите, що звертаєтесь до нього. Каже, коли звертаєтесь до нього? Як до світильника, що сяє у темному місці, доки не почне розвиднятися день і не засяє зірниця у серцях ваших. Ви добре робите, що ви вникаєте в це слово. Ви дуже добре робите. Тому, брати і сестри, я би дуже хотів залишити таку думку для нас, що Господь дійсно, як вже сьогодні було сказано, і добрий, і многомилостивий, і довготерпеливий, і люблячий. В нього є ніби як таке хобі прощати, прощати, прощати. В нього ніби як така жажда любити, допомагати. Я це за ним побачив, навіть в своєму житті. Я побачив, як сильно любить мене Господь. А тим більше вас, бо ви багато буваєте краще за мене, багато хто з вас. І я знаю, що і вас дуже сильно любить Господь. І чекає, і то, що допускає, то тільки для того, щоб щось навчити, а той час дасть вам благословіння, як тільки прийде на той час. Про всіх вас дбає, ні за одного не забув, ніхто з вас не є маленький перед ним, за кожного з вас знає. Але є така одна проблемка. Чи ми за нього знаємо? Якщо ми його знаємо тільки кожен раз бігати до служителя, питатися, завтра того служителя не буде, ти до когось підеш питатися, а там попаде лукавий, як вже сьогодні було сказано, недобрий пастир, найомник, який не пасе. І що він тобі скаже? Він до байок звернеться. Він звернеться, там один равін, десь він читав гарне пояснення, він візьме, поверне туди. І тобі скаже, а це не до твоєї ситуації, а це не про тебе. Але якщо вникнути в закон довершений, так як говорить нам Яків, якщо вникнути в слово істини, закон, який довершений далі? Свободи, то воно дійсно нас розв'яже. То ми дійсно будемо вільними від тих дочок давай-давай. Ми будемо вільними від всякої муки, від всякого страху, що ми не Господні і Господь нас покинув. Ми від всього цього будемо вільні. Бо ми будемо нап'ємося тої води, від якої так стало легко. Пити не хочеться, бігти вже мені нема куди. Я в повний миру, ситуація мене не цікавить, новини читати не збираюсь. Я Господу одному служу, на Господа одного надіюся. Але хай би нас Господь благословив, щоб ми вміли ото відрізнити. Я, ви знаєте, я в селі не виріс, я на балконі виріс. І я багато чого вмію не розлічити. Я вже колись розказував, колись був студентом, на одній роботі працював, та мене хлопці обманули, що ті канапки знали, що я свинини не їм, та їли собі з ковбасою, я думаю, хоча б сиром поїм, просив їх купити сир, та як я почав кусати, вони кричали, куди то сир свинячого молока? Я мусив лишити, вони з мене сміються. Я щось, знаєте, так не мав, то не вчився в школі добре, та й щось повірив, що сир зі свинячого молока, та й лишив ті канапки, а вони ржуть з мене, кажуть, та їж, їж, не може бути сир свинячого молока. Я тоді почав їсти. Знаєте, я багато чого не розуміюсь. І от каже, навіть ті, в кого нема срібла, приходьте пийте. Я собі думаю, Господи, а як то розрізнити ото добре джерело? Бо ж можна ту каламутну воду пити, можна то недобре джерело пити. І думаю, в мене нема такої мудрості. От є, наприклад, в Закарпатті, я раз йшов з одним дідом, а він каже, і все погана вода. Я кажу, а що? Каже, а ви видиш, то дерева недобрі, там нема фільтра, все погано. Якось вміє то хлоп. Каже, а і все добре, бо тут добрі дерева фільтрують. Я того не, знаєте, є люди, що вміють якось то розлічити, яку можна джерело пити, яке... Я би нахлептався любого, що калабані би напився, якби вона трохи була, знаєте, прозоріша, то я би її випив, бо я в тому не розуміюсь. Є люди, що розуміють. А як ж тоді розлічити? А по чому? В Луки в 6 розділі гарно Христос сказав, чи може на винограднику бути що? Так? Або на чагарнику смокви. Може таке бути? Я останнє місце читаю, ми будемо молитися, хай нам поможе в цьому Господь, щоб ми були зрячі, щоб ми були збережені Господом. Я читаю з Якова, з 3 розділу, з 12 віршка. «Не може, браття мої, смоковниця родити маслини, або виноградна лоза смокви. Також із одного джерела не може виливатися солодка і солона вода. Хто мудрий і розумний між вами, доведи це на ділі добрим поводженням, з мудрою лагідністю. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість, сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди проти істини. Це не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, душевна, бісівська, бо де заздрість, сварливість, там безлад і все лихе. А мудрість, яка сходить зверху, вона, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя і плодів благих, неупереджена і нелицемірна. Отака є такий плід того, що є від Господа. І от якщо то джерело, яке ми п'ємо, то джерело, до якого ми звертаємося, ми після них отакі, то ми добре. Добре джерело обрали. Бо мені недавно, я вже сьогодні говорив, сестра підійшла і каже, скидає мені тих. Я вже там, знаєте, не знаю тих проповідників, і такі слова, джоші, моші, то, все, такі стільки, все. Каже, той добрий, того можна слухати. І тако мені, знаєте, накидає весь вайбер. А я де то слухаю, там, знаю, я кажу, я так їй відповів, кажу, сестро, якщо після того, як ти то послухала, кажу, ну, найперше я їй кажу, ви добре робите, коли звертаєтесь ось сюди.
Найперше. Але деколи мало, якщо так вже почитав і так просто ти такий спраглий, не то, що там, знаєте, спраглий так, щоб і ночі слухав, то молодець, слава Богу, відкривай тоді. А кого слухати? Кажу, так слухай, щоб після того отак во було. А не, я бачив такий випадок один, включив собі Прокопенко, ходить по кімнаті, там славить Господа, жінка зайшла, закрий двері. Ну, то що? Може, і не знаю, щось нічого не діє над ним, той спів, так? Так само може проповідник, може не діяти. Щось тому є. Тому хай би нас Господь благословив, щоб ми до доброго джерела зверталися. Але найперше, каже, ви добре робите, коли звертаєтесь сюди. Друзі, мені було слово, я дякую вашій церкві, вашому духу вашої церкви, який мене поврачував трошки духовно. Я навіть не замічав, я летів, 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 думав, що нормально, як всі обичні брати, а навіть не замічав, що я в таких великих проблемах. Я ще не вилікувався, ні, але я хоча б вже бачу, слава Господу. І в мене є тепер впереді, в мене є майбутнє. Я тепер знаю, що тим всім, всякими новинами, всякою суєтою, всякими іншими науками і так далі, я не додаю собі, а я втрачаю мир. Мені ще тяжкіше стає. Я думав собі, та то скучно читати вже то, що ти вже не раз читав. Лучше ще раз перечитати. Звідтам така невидимий мир приходить. Невидимий мир. І така, знаєте, така вода дійсно, якої попив і вже не хочеш пити, і тобі добре. Я би дуже хотів помолитися разом з вами, щоб нас Господь беріг і благословив нас, щоб ми весь час чисту воду пили, істинну Божу воду, і мали це джерело життя в собі, щоб і самим не хотіти пити, і іншим, хто коло нас крутиться, рідні наші, вже сьогодні було сказано, і вони могли напитися від нас, бо ми так послужили. Амінь. Помолимося за це.